Компанія MODULEX, ми виготовляємо ось такі модульні будівлі. Саме цей блок-модуль зараз у нас реалізується, тобто він вже готовий до продажу. Якщо вас цікавить, можете звертатися в особисті повідомлення або за номером телефону, і ми проконсультуємо вас стосовно нього. Зараз розкажу про модуль і ціну. Е, Каркас модулю виготовлено з металу повністю. Е, Стіни виконані з сендвіч-панелі з утеплювачем базальтова вата вісімдесят міліметрів. Зсередини модуль також вже повністю готовий. Ось такий він біленький, гарненький, чистенький. Змонтовано вже розетки, е, вимикачі, освітлення. Це розетка під кондиціонер передбачено. А тут також три, три розетки. Це передбачає те, що тут можна встановити робочі місця, наприклад, якщо модуль для роботи. Тобто тут встановити два столи, і тут стол, і облаштувати робочі місця. Повторюсь, модуль вже повністю готовий. Після того, як ми вам привеземо його на вашу ділянку, ви можете його одразу почати використовувати. Ціна такого модулю сім тисяч шістсот доларів. Для замовлення пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте за номером, вказаним у шапці профілю.